Пане Холмс, професор Моріарті прислав вам отруєний торт.
Пані Хадсон, віддайте його бідним. Якийсь він дивний. Ой, не подобається він мені. Таке і зарізати може. Не подобається мені цей чувак. Якийсь він підозрілий. Зарізати його чи що? Цікаво, а куди він мене спробує зарізати? А? В груди чи по горлу ножичком? Як же цього пенька краще зарізати? В груди чи по горлу ножичком? Мабуть, він мене ножичком в груди штрикне. Стопудово. Мабуть, я його заріжу ножичком по горлу. Бля, якось треба з'ясувати, а чи нема в нього ножичка? А? Чи є до холіри?
А чи не маєте ви ножичка олівчик нагострити?
А от маю я ножичок олівчик нагострити.
Щиро дякую.
Ой, та на здоров'я. Бля, та нахіра я віддав той ножичок?
Бля, та нахіра ж він віддав мені ножичок? Ой, ще раз дякую.
Та ростіть великі.
Бля, ну а я нахіра віддав йому ножичок? Тепер то він мене точно заріже.
Охреніти, той пеньок віддав мені ножичок. Тепер то я його точно заріжу. Та нічого, нічого. Зараз буде темний тунель, я його гостреньким олівчиком прямо в око. Так що через вухо вилізе. Ну нічого, нічого, зараз буде темний тунель, я його гострим ножичком прямо по горлу.
На тобі, на тобі, в око, так що ах ти пеньок, на тобі, козліна, на тобі, Получай, получай!
Шо? козляра! В око, в око,
Получай, получай, по горлу, по горлу, то хоч горло, блядь, получай! Я ШЕР-ЛЮК ХОЛЬ-МС!
А я доктор Ватсон!
Давайте жити разом! У пані Гацу!